Вітаю вас в ефірі програма «Тема дня». І зараз будемо говорити про головне те, що відбувається в світі та й в Україні. І я сьогодні вітаю в нашому ефірі політолога Михайла Шабанова. Пане Михайло, добрий вам день.
Вітаю.
Будемо з вами говорити про те, що зараз, знаєте, як кажуть, на часі, саме про контрнаступ, про дуже багато питань, які виникають і в українському просторі, і, і в принципі, за кордоном. І мені хотілося б почути вашу думку, як оцінювати все те, що відбувається саме ось простому українцю, так будемо говорити.
Ну, просто українець, по-перше, йому треба оцінювати різну інформацію, яка подається передусім західними експертами. Ось, зокрема, за даними Reuters, де є відповідні дані щодо наступових потужностей України. Звісно, інформація є, дійсна інформація є закритою, і це абсолютно правильно з боку держави. Але в інформаційному полі повинен існувати дискурс контрнаступу для того, щоб кожен українець міг бути, як то кажуть, інклюзивним до цього процесу, міг мати віру ось і бачити реальні результати своєї допомоги армії, ну і, власне, своєї участі у різний спосіб також у контрнаступі. Бо є інформаційний фронт, наприклад, де кожного дня ми фактично стримуємо цілу навалу фейків, симулякрів, ІПСО з боку росіян. І українець повинен розбиратися у цьому сенсі і розбивати ті фрейми, які російська пропаганда, яка дуже часто є вигадливою достатньо, застосовує проти нас. Зокрема, роз'єднуючи у чомусь, і, знову ж таки, по регіональним сенсам.
Угу.
Ми бачили це у контексті, знову ж таки, трагедії в Одесі. Нещодавно ми бачили. Ось, тобто ці моменти російська пропаганда починає використовувати активно.
Головне, або знаєте, ну, здавалося б, півтора роки вже, як в нас триває повномасштабне вторгнення, і з чотирнадцятого року ми неодноразово стикалися саме з ІПСО, але ж зараз інформаційна війна, вона все ще триває, і деякі там українці, і навіть те, що відбувається за кордоном, вони ніби спеціально чи не спеціально, можливо, ось вони не розібралися, але також транслюють всю цю інформацію.
Ну, насправді інформаційний поток, він багато разів переломлюється. І навіть у колах діаспори є різні погляди на те, як повинні відбуватися події. Бо в кожній країні є своє інформаційне поле, відповідно, і кожна країна зацікавлена в тому, щоб бути суверенною у цьому сенсі. Тому є різні точки зору, дійсно. Але в цілому, якщо ми з вами споглянемо на позиції діаспори української в Америці, в Канаді, в латиноамериканських країнах, в країнах Європи, то ця позиція, вона є більш-менш монолітною. У конкретних діях вона є монолітною. У підтримці, у фінансуванні, у допомозі, ось у волонтерстві. Тобто вона є єдиною. І це найголовніше. Насправді інформаційний фронт, він постійно є розгалуженим, і для демократії це нормальне абсолютне явище.
Так, діаспора – це добре, але ж все одно ми розуміємо, що це відбувається постійно.
І ось ви так цікаво сказали про дискурс і про те, що в демократичній державі це нормально, але іноді здається, що це, знаєте, перебор у деяких моментах, навіть якщо говорити про контрнаступ і про те, що відбувається у міжнародних ЗМІ, і у міжнародні експерти, президенти, інші топ-високопосадовці, вони постійно про це говорять. І здається, що українці вже, знаєте, стомилися все це чути, тому що це відбувається в першу чергу на нашій території, обстріли відбуваються на нашій території, гинуть наші люди. І ну, це трошки важко вже, знаєте, все це слухати.
Ну, дійсно, тут важливо відчувати те, що і осмислювати те, що дійсно війна йде у своїй логіці. Тобто повну інформацію не надасть ніхто, але кожен лідер, кожен лідер думок, кожен лідер держави повинен, підтримуючи Україну, дійсно і висловлюватися з свого боку, і формувати загальну допомогу до контрнаступу. Ось, зокрема, пан Столтенберг анонсував вже відповідну підготовку наших пілотів на еф шістнадцять. Тобто це є такий ключовий момент для контрнаступу загалом, бо авіація, підтримка, відповідно, наземної операції. Але у той самий час західні аналітики оцінюють і дійсно початок, скажімо так, контрнаступальних дій України на багатьох напрямках і зараз. Тобто польські аналітики, британські аналітики, зокрема на Запорізькому напрямку, успіхи на Донецькому напрямку, все це оцінюється, аналізується, і дійсно багато хто вважає, що, власне, цей контрнаступ, він вже розпочався такими невеликими кроками з задіянням десь трьох бригад, як кажуть західні аналітики, зокрема Reuters.
Угу.
Ось, але дев'ять ще, як то кажуть, на часі тридцять дві тисячі бійців, тобто яких можна використати у будь-якому напрямку, який бажають за потрібне.
Але у той же час Україна спокійно обходить це питання, якщо там на початку наші високопосадовці там намагалися лякати, можливо, навіть десь ворога, і говорити про те, що готуйтесь, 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 але ось зараз, коли всі навкруги кажуть, що ось почався контрнаступ, Україна каже, що ні, ми ще нічого не починали, це, в принципі, такі відбуваються невеличкі сутички, але не можна це назвати контрнаступом. Можливо, це просто, знаєте, в нас очікування трошки інше. Тому що нам е, спочатку говорили, що буде ось так, так, там великий ударний кулак, а зараз ми бачимо, що дійсно на Запорізькому е, напрямі є десь, знаєте, такі гарні новини, е, в Донецькій області також відбуваються, але, е, знаєте, це, можливо, така гра, на вашу думку, політична чи військова вона більше?
Так. Ну, це скоріш не гра, а дійсно такі реальні покрокові дії зі звільнення української території. Так, вони не є масштабними наразі, але вони є досить вправними, тобто задіяння піхоти, задіяння наших військових є дуже вправним у цьому сенсі, зокрема у Волноваському напрямку. Ось.
А також слід відмітити, що дійсно в межах інформаційного поля українська влада лавіює у сенсі інформації, ну, скажімо, у сенсі контрнаступу. Чому? Тому що ворог повинен перебувати в омані, тому що ворог повинен, ну, скажімо так, накопичувати сили певні, щоб ми їх бачили, тому що ворог не повинен знати дійсний початок, коли це відбудеться, власне, коли відбудуться контрнаступальні дії. Ось основна причина і все. Тому спочатку, як то кажуть, нагнітання ситуації, а потім швидке а, зниження, ну, скажімо так, певних інформаційних кроків є абсолютно виправданим і логічним.
Угу.
Тобто, коли це відбудеться, це вже є питанням. І головне це питання є дійсно для наших ворогів, які повинні бути в певній омані у цьому сенсі.
Дехто з експертів казав, що ця війна, вона увійде в історію як війна якогось обману чи введення в оману супротивника. Ми бачили це на Харківській операції, ми бачили це на Херсонській операції. Це дуже так серйозно спрацювало, коли фактично ворогу доводилось просто втікати в деяких напрямках, зокрема, я зараз згадую Харківську операцію, і що, в принципі, навіть наші військові, вони визнають, що вони не очікували того, що буде відбуватися і як ворог буде тікати і кидати всю техніку тощо. Ваша оцінка, якщо ось говорити саме про інформаційну війну, хто в ній зараз виграє? Ми чи все ж таки наш супротивник?
За визнанням експертів за кордону, за визнанням наших офіційних представників влади та наших експертів також, якщо підсумувати, то в інформаційному полі України домінує наразі якраз українська влада та український спротив передусім. Хоча не слід знову ж таки забувати про потужність та гнучкість російських пропагандистських фреймів. При цьому слід враховувати, що сьогодні дійсно ця пропаганда, вона видозмінюється, і вона дійсно, знову ж таки, налаштована на те, щоб розщеплювати українців по регіональним особливостям, по залученості чи не залученості у лапках регіонів та їх населення до військових дій.
Так.
Зокрема, у цей момент він вкидується в пропагандистські фрейми. Ми бачимо навіть під постами з трагедією у Кривому Розі, в Одесі є цілі низки коментарів ботів, так званих російських ботів, навіть на українській мові, які вносять відповідний розкол.
Угу.
Це можна побачити, цю тенденцію. Але, знову ж таки, в межах цього недостатньо. Насправді, в межах інформаційного простору наразі ми домінуємо. На щастя, бо є зусилля. І українці, вони за час війни в більшій мірі вони стали а, вибіркові у сенсі сприйняття інформації. Це дуже важливо, насправді.
І до цього ми йшли з чотирнадцятого року <laughs> насамперед.
Так, і А, до цього також треба доєднати той момент, що багато в українському просторі існує організацій, які аналізують цей простір, там детектор медіа, тобто аналізують фейки, які вкидаються, меседжі, які існують в межах інформаційного пространства. Тобто наша громадськість, вона має вже певні структури, які налаштовані на поточну аналітику. Крім держави, окрема така поточна аналітика цієї проблеми.
Дуже важливе питання, яке ще хотілося б з вами обговорити, це підрив Каховської ГЕС в рамках саме інформаційного простору і в рамках саме контрнаступу, тому що на початках здавалося, що західні партнери і західні лідери, вони ну, зовсім не реагували на цю проблему. Потім виразили, знаєте, що вони дуже стурбовані цим питанням, але здавалося, що Україна залишилася сам на сам. Якщо казати про інформаційний простір, то тут Україна дійсно виграла, тому що всі бачили, що відбувається, які наслідки, які стосувалися там не тільки окремих регіонів Лівобережної чи Правобережної Херсонщини. Ну, це стосується кожного. І допомагали всім світом, але реакція, ваша оцінка?
Ну, насправді слід відмітити, що а, Каховська трагедія, вона була присутня в інформаційному світовому просторі. Тобто всі ведучі світові канали, зокрема сі ен ен, бі бі сі, ось, а, вони транслювали. І можна було побачити коментарі американців щодо цього. Тобто це був такий наявний прояв дійсно зафіксованого тероризму, масштабного тероризму і екоциду з боку росіян, який побачив весь світ. Ось і все. Тобто росіяни вже масштабно продемонстрували в сенсі трендового, до речі, моменту, тобто екології сучасної для західного світу, це один з трендів західного світу сьогодні, що Росія є терористом, екологічним терористом, крім того, що є терористом по своїй сутності по відношенню до людей.
Угу. Якщо повертатися до контрнаступу і постачання зброї, ось ви е, згадали е, Столтенберга, який заявив, що українські пілоти вже почали навчання на еф шістнадцять.
Угу.
Е, також з приводу постачання техніки, літаки, ми все ж таки їх отримуємо чи ні? Ось те, що, на вашу думку, якщо аналізувати те, що зараз відбувається у політичному просторі на міжнародній арені, те, що відбувається зараз в Україні, чи є, знаєте, дійсно такі кроки, які б свідчили про те, що ось-ось ми отримаємо літаки?
Ну, по-перше, заява керівництва НАТО – це головний такий меседж від пана Столтенберга. Тобто наші льотчики, які почали навчатися, дійсно це вже такий конкретний крок до отримання літаків. Крім еф шістнадцять, ми потенційно можемо отримати еф вісімнадцять у цьому сенсі.
Так. Так.
Також, а, крім того, слід відмітити, що, ну, сьогодні, наприклад, працює контактна група з оборони України, тобто тринадцятий Рамштайн, який є, ну, на мій погляд, стане показовим в цьому сенсі. Тобто, скажімо так, авіаційна коаліція, вона вже сформована по суті, і ми бачимо і зусилля наших партнерів, зокрема і європейських, Нідерландів, ось у контексті надання Україні більшої кількості озброєння, ну і, зокрема, літаків, які на сьогоднішній день вони є ключовим елементом масштабного контрнаступу, який ми і так бажаємо, насправді.
Угу. Пане Михайло, ми з вами декілька програм вже говоримо про ті червоні лінії, про які каже Російська Федерація.
Угу.
На вашу думку, чи існують вони зараз, ці червоні лінії? В принципі, коли ми побачили, що відбулося з Каховською ГЕС, і ми розуміємо, що відбутися може будь-що, і отримання якогось суперновітнього озброєння Україні, чи буде це червоною лінією, ті ж самі еф шістнадцять, це те, що ми там з перших днів повномасштабної війни кажемо, просимо допомоги у закритті неба. І зараз що це буде означати?
Ну, по-перше, підрив Каховської ГЕС з боку Російської Федерації, яка не заперечує цей факт. Ми споглядаємо на те, що більшість неофіційних, але спікерів на офіційних каналів, вони прямо кажуть, що це вигідно Росії.
Так.
А якщо це вигідно Росії, то ось як то кажуть. А, ну і крім того, дійсно, їх так званий диктатор-президент підтвердив цей момент також, що є вже також офіційним меседжем.
Угу.
Слід відмітити, що дійсно у цьому сенсі ми можемо очікувати на будь-що. Але червоних ліній їх не існує насправді. Тобто червоні лінії з боку Росії – це є такі інформаційні лякалки, які використовуються до, перш за все, Заходу, ну і відповідно до нас з вами.
Угу.
І насправді ці лякалки, вони працювали, доки весь світ не побачив, ну, так звані потужності так званої другої армії в світі, як сказав пан Блінкен, другої в Україні, відповідно. А, але нам слід зважати на певну небезпеку режиму та диктатора, який програє. Тобто ми бачимо, що підрив Каховської ГЕС – це вже така, знаєте, стратегія ва-банку. Тобто в нас є ЗАЕС, тобто в нас є більш потужна проблема, яка знаходиться, ну, скажімо так, під певним пресингом при наявності Росії на ЗАЕС.
Так.
Оцей момент треба дійсно також враховувати. Але я думаю, що якраз використання певного, як то кажуть, ядерного шантажа з боку Росії – це вже елемент, в який ніхто не вірить. І навіть сам російський диктатор та так звана російська еліта цю межу вони переступати не будуть, бо вони розуміють, що це загибель, власне, їх, вже фізична загибель, тому що відповідь, вона буде дуже потужною, і відповідь не обов'язково з боку Сполучених Штатів, є Великобританія, є багато наших партнерів, які вже казали про це неодноразово, насправді.
Так.
Ну і також Сполучені Штати, дійсно, з боку НАТО, перш за все.
Так, будемо, знаєте, Дивитися за всіми новинами і за цією ситуацією. Це все, що нам залишається, це працювати на своєму місці, знаєте, і ем, дивитися, що буде робити Україна на полі бою і як себе буде поводити диктатор. І дійсно все більше і більше здається і схоже на передсмертні конвульсії.
Ну, на неадекватність схоже абсолютно, скажімо так, психічно в цьому сенсі.
Угу. Я дякую вам, пане Михайло, що ви сьогодні знайшли час і долучилися до роботи нашої студії.
Дякую вам.
Нагадаю нашим телеглядачам, що сьогодні у нас в ефірі був політолог Михайло Шабанов. А я дякую вам, що ви нас дивилися. Ще побачимось.